Зараз мита Трампа проти Індії швидше за все призведуть до посилення співробітництва на лінії Пекін, Нью-Делі, Москва для створення вісі, яка буде протистояти американському впливу в регіоні, тому що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, хоча і керівник формально демократичної країни, але справжній автократ з точки зору стилю своєї політичної поведінки, переконався в тому, що Дональд Трамп є ненадійним союзником, і таким чином надійним союзником виглядає Путін з його постачанням зброї Індії, з його постачанням нафти до Індії. Не звичайно ж в цій ситуації те, що сам Нарендра Моді готовий летіти до Пекіну, а звичайно те, що Путін, як керівник держави, яка багато десятиріч, ну і що врахувати, що Російська Федерація спадкоємцем Радянського Союзу, має особливі стосунки з Індією, полетить до Нью-Делі. Так що можна сказати, що тиск Трампа на Індію, як, до речі, і попередній тиск Трампа на Китай, призвів до абсолютно інших результатів, ніж ті результати, які можна було очікувати.